Волонтери Громів готуються до виготовлення нової партії окопних свічок.
Да, ось такі люди, наші односельчани, здавали нам, приносили такі баночки. От. От хлопці, які працюють на столярці, понарізали на станку ось таких зразу полосочок. І дівчата наші берегині і небайдужі, як то кажуть, наші патріоти сільські, приходять завжди, ми збираємося. Сьогодні ні, ну завтра домовилися, що завтра ми прийдемо і їх долиємо. От, і піде слідуюча партія на передову хлопцям, щоб зігріти наших хлопців.
Я казав, що одну партію ми вже відправили нашому жителю, який теж служить, прийшов це в відпустку.
Да.
І відправили були ми 60, да, таких 60 окопних свічок.
Да, 62.
Тут буде, я думаю, ще більше 60.
Да, там ще вон запаковані баночки.
Наші захисники дуже чекають там, на лінії зіткнення, виробів волонтерів.
Слів ось Ігора Попова, він каже, що хороші штуки, от в окопах даже сидиш і руки зігріти, і так даже щось підігріти, розігріти і теж на них можна. От. Хай їм допомагає.
До виготовлення свічок долучалася вся громада. Хтось коштами, хтось сировиною, а хтось своєю роботою.
Сьогодні привіз куплений за кошти, які були зібрані селом, парафін в кількості 25 кг для виготовлення окопних свічок. До цього наші жителі приносили свій домашній віск, парафін, кого залишився. Наприклад, більше 20 кг приніс з власного, скажімо так, виробництва Драчевський Михайло Андрійович, віск свій домашній, приніс Юрій Гевеленко, займається бджолярством в селі, Анатолій Левицький, теж у нього вдома десь там лежав парафін 5 кг. І всі так по 5 кг, 5, 10, 20 кг. І виходить у нас велика кількість окопних свічок.
А загалом Громівська громада постійно працює у напрямку допомоги своїм односельцям, що зараз перебувають у Збройних силах України.
Активом нашого села було виявлено бажання та зібрано з мешканців села приблизно 42 тисячі гривень. Прийняло участь все село, долучилось до цієї акції. От, на ці гроші було прийнято таке рішення, що частину коштів роздати нашим військовослужбовцям, які безпосередньо з села Громи, які служать, захищають нашу землю. А інша частина коштів ми залишили як резерв, наші активісти залишили як резерв, і на них частково, знову ж таки, ми витрачаємо. Закупили ось такі засоби гігієни, запальнички, ще докупляться газові балони до цих запальничок, придбаємо 100 штук хімічних грілок, щоб хлопці по вечорам могли зігрітися. От, і це все буде відправлено в найближчий понеділок-вівторок нашим же односельчанам, який особисто і своїм автівкою завезе на фронт нашим хлопцям. Також долучилася школа дуже активно і в зборі коштів, і в придбанні всього інвентаря, і в намалюванні ось таких гарних малюнків. Наш садочок виявив бажання, дітки і вдома малювали, і в садочку, і ці всі малюночки ми долучимо до цих посилочок і відправимо нашим хлопцям. Ми проводимо збір, щоб була велика у нас така посилка. Ще ми збираємо зараз і мед, і харчі різні, тобто це горіхова кашка, цибуля, ну, всі такі харчі, які хлопці будуть використовувати, щоб приготувати якусь їжу. Також ще буде відправимо окопні свічки, які зробили також наші жителі села завдяки Мелоченко Світлані Петрівні, це директор нашого будинку культури, разом із колективом школи, колективом громади, колективом будинку культури долучилися до цієї акції. Громада знесла віск, баночки, папір, все потрібне, що робити свічки. І вони виготовили 60 з цих свічок, відправили з нашим воїном, нашим односельчаном, і іншу партію також відправимо в цей тиждень. І працюємо заради перемоги.